І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні у нас знову ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Цього разу в нас тільки один каталог, і він тепер буде єдиним.
І нам дуже пощастило,
Що вийшло сонечко. Сподіваюся, що вам все видно. Я, як завжди, прийшла з вами з новинкою, яку я дуже давно обіцяла. Це новинка на 100 підписників. Ось такі тут гарненькі пакетики. Тут їх всього 8. Ось цей мені реально подобається, він так переливається. Ось. Та я вам дуже вдячна за 100 підписників. Давайте вибирати пакетики на нашу з вами розпаковочку. Ось, до речі, ця ще штучка, її не видно просто там. Ось. З колекції Disney Феї давайте візьмемо синій. Ой, куди будемо класти? Давайте ось так якось. Так. Далі з нашої попередньої з вами новиночки Дружба Це. Вам вона дуже сподобалася. Ну, вам видно було, що вона цікава була для вас. Та я пам'ятаю, що в попередньому відео ми брали сердечко. Давайте цього разу візьмемо квадратний. Далі це в нас лава-лампи. Залишилося всього 4 лава-лампи. Та давайте візьмемо... Ой. Давайте візьмемо ось цю лава-лампу. Наприклад, просто. Далі це в нас косметика Hello Kitty. Так, з цієї колекції пропоную взяти з нижньою перфорацією цього разу. Від мого брата колекція прапори. Стільки ще в нас багато пакетиків на розпаковочку. Давайте візьмемо прапором Франції. Мої м'які іграшки, ми сьогодні закінчуємо цю колекцію. Так. Імена плюс значення. Беремо. Ой, у нас ще тут я забула, що у нас ще колекція покупки з дівчинкою Луїзою. Давайте візьмемо голубий. Ой, камера ворушиться. Я до цих пір буду знімати біля цього вікна, тому що я рахую, що тут краще. Тут беремо два з цієї стопки та один з цієї. Та з новинки давайте виберемо Там, де 100 та Yes. Ось. І це всі наші пакетики на розпаковки. Давайте їх розпаковувати. Також я вже порахувала, скільки в нас пакетиків на розпаковочку. У нас всього 11 пакетиків на розпаковочку, та давайте їх розпаковувати. Колекція «Мої м'які іграшки», яку ми сьогодні закінчуємо. Ось вона з перфорацією такою. Перфорація не дуже добре спрацювала, але ну, нормально. Нам випадає ось такий котик. Не знаю. Так. Та цей котик в нас під номером 4. І ми закінчили цю колекцію. Можемо подивитися на неї з самого початку. Сподіваюся, що вам видно, тому що сонце дуже ярке. Ось така перфорація, вона спрацювала, напевно. Так, я відкрила нам пакетик, але не прям дуже добре спрацювала. І нам випадає також під номером 4. Це ось такий тінт для губ. Так, клеїмо також на номер 4. Так. Так, переходимо далі. Це в нас колекція Disney Феї. Нагадую, якщо нам випаде ключик, тоді ми можемо вибрати ще з цієї колекції любий пакетик. Тут перфорація не дуже добре спрацювала. Ну, що нам випадає? Ви не повірите. Під номером 9 нам випав ключик. Ого! Так, давайте спочатку приклеїмо ключика. Та потім виберемо ще один пакетик. Ну і приклеїмо. Капець, я навіть не очікувала, що нам випаде ключик, якщо чесно. І ми його не можемо якось вмістити. Не знаю, як його вмістити, можливо, так. Ну, давайте так. Давайте виберемо Ось цей, наприклад. З перфорацією. Тут перфорація вже дуже добре спрацювала. Тут така зігнута наклеєчка під номером 3. Так? Так. Нарешті нам щось випаде на першу сторіночку. І це в нас ось така безкінечна назва Love. Так ось. Ой, номером 3. Ось так в нас гарно виходить. Переходимо далі. Це в нас покупки з дівчинкою Луїзою. Так, забула, що тут нема перфорації та треба рвати. І це в нас шампунь. Давайте переклеїмо його зразу туди, тому що у нас вже дівчинка Луїза тут. Так що написано туалет, все правильно. Шампуньку ми маємо приклеїти сюди. А, ой, куди я його клею? Сюди кудись. Воно завелике. Все одно. Та телефон. Так, це телефон, можливо, не зрозуміло. Просто не вмію малювати малі речі. Телефончик. Так, спальна кімната. І телефон нам треба приклеїти також сюди. Тут написано 903. Та переклеїти також треба Луїзу, типу вона спить. Так. Імена плюс значення. Три пакетики сьогодні. Почнемо з цього, наприклад. Як легко відкрився пакетик. Під номером одну сторіночку. Це в нас ім'я Марія. Значення імені Марія – це ім'я одне з найпоширеніших у світі. Багато дослідників впевнені, що це ім'я походить від давньої єврейської мови та означає пані, кохана чи бажана. Так, воно у нас під номером 8. Наступне ім'я. І це в нас на ось таку сіру сторіночку. Тут ще в нас нічого немає на цій сірій сторіночці. Але вже буде. Давайте спочатку приклею я ім'я і потім вже прочитаю. Ось. Так. Це в нас сюди. Наталія. Значення імені Наталія. Ім'я походить від латинського словосполучення «Dies Natalis», саме значення імені Різдвяна. Угу, це значення імені Різдвяна. Ой, переходимо далі.
Потім вже я вам його прочитаю. Євгенія. Значення імені Євгенія – це ім'я означає, що дівчинка благородна, високошляхетна, нащадок шляхетного роду. Так, це в нас колекція прапори від мого молодшого брата. Я мала сказати, що це за прапор. Це в нас прапор був Аргентини. Та давайте подивимося. Ого, як добре спрацювало. Подивимося, що у нас буде це за прапор. Угу. Я думаю, ви всі вже знаєте, що це за прапор, тому що реально він легкий. Так, давайте приклеїмо його сюди. І в наступному відео я скажу, що це за прапор. Далі це в нас колекція лава-лампи. Лава-лампа під номером 1. Ого. І ми закінчуємо першу сторінку. Спочатку поглянемо, що нам випадає. Випадає нам ось така табалапка однією лінією. Людина, яка займається йогою однією лінією, та ось такий ось, не знаю, квітка просто. Так, клеюємо. Та давайте йогу приклеїмо сюди, на вершок, квіточку сюди та на квіточку чи кудись ще табалапку. Квітка вийшла дуже завелика, тому я не знаю, куди чи вміститься табалапка. Так, табалапку давайте сюди обережно. Це у нас колекція Дружба Це. Така тут є насічка. Вона не дуже добре спрацювала. Напевно, тому що вона була реально маленька. Так, і нам тут вже видно, випадає на номер 2. Це в нас на першу сторінку. О, воно якраз таки в тему, червоне. Так, приклеїли рівно. Тепер беремо так та стираємо. Так, і тут написано, коли дружба – це коли ви розповідаєте секрети один одному. Ось, переходимо далі. Ось ця наша новиночка. Ой, 100 підписників. Ось так я гарно, як на мене, прикрасила сторіночки. І тут є ось така перфорація, яка дуже добре спрацювала.
Так. Тут, до речі, без номерів я зробила, тому що я це робила не вдома, цю колекцію. І нам випадає ось такий подаруночок. Підписників, і це такий подарунок. Давайте приклеїмо на середину його. Ось так, якщо що, я ще зроблю сторіночки, просто я думаю, що вміститься все на одну сторінку. Ну а на цьому все. Всім велике дякую за перегляд, за те, що були зі мною. Сподіваюся, що ця колекція вам дуже сподобалася. На цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Всім пока-пока. До наступного відео.